Міжнародний аеропорт імені Імама Хомейні, Тегеран. Проводиться посадка на рейс PS752 за маршрутом Тегеран-Київ. Посадка проходить у звичайному режимі. Пасажири реєструються, здають багаж, проходять всі необхідні види контролю і прямують до перону, до літака Boeing 737-800 Міжнародних авіаліній України. 167 пасажирів займають свої посадкові місця, а 9 членів екіпажу готують літак до вильоту. Все йде в штатному режимі. На годиннику 2 година 38 хвилин ночі. Літак бере курс з Тегерану до Києва. Літак Міжнародних авіаліній України робить розбіг по злітно-посадковій смузі 29R права. Пасажири захоплено чекають зльоту, а літак своїми вогнями прощається з аеропортом імені Імама Хомейні. Все йде за планом. Літак відривається від землі, прямує в нічне небо, взявши курс до Києва. В цей час пасажири насолоджуються нічними краєвидами за бортом на місто Тегеран. О 2:44 ночі літак на швидкості 509 км за годину досягає висоти 2416 метрів. Військові корпусу ісламських вартових Ірану з зенітно-ракетного комплексу Тор-М1 навмисне випустили дві ракети по нашому цивільному літаку, тим самим вбивши 176 невинних людей. Нічне небо запалало, літак почав падати. Момент влучання ракет в літак було зафіксовано очевидцями із землі. Літак почав втрачати висоту і падати. Падав він цілих 13 секунд. В авіакатастрофі це дуже довгий час, і можна лише уявити, що пережили і пасажири, і екіпаж літака. Літак на величезній швидкості врізався в поверхню землі і розбився. Розбився на малесенькі частинки, а разом з ним розбилися людські життя, людські долі. 176 янголів лишилися в небі над Іраном вічно.
Tehran International 752 later.
Ukraine International 752 radar.
Місцеві мешканці примчали на місце авіакатастрофи, щоб знайти живих людей, але все марно.
И сын старший, бортпроводник.
Він був на борту.
Да.
А как вы узнали, что?
Позвонила дочка из Штатов в 6 часов, в 6:15, что в Америке сообщили, что разбился самолет МАУ. Она спрашивает, куда полетел Игорь. Мы сказали, в Тегеран, утром рейса прилетит. И потом на видео нашли падение самолета.
Родичі загиблих були шоковані, не дочекавши своїх рідних додому, відправивши їх у цей страшний і останній рейс. Експерти з 7 країн, чиї громадяни загинули в цій страшній авіакатастрофі, вирушили на місце падіння літака, щоб вивчити всі обставини авіатрощі. Як Іран не намагався приховати сліди свого злочину, як не намагався замаскувати свій злочин під нещасний випадок, але експерти, ретельно вивчивши кожен уламочок літака, кожну його частинку, дійшли висновку, що Іран навмисне випустив ці дві ракети, які знищили літак, які вбили 176 невинних людей, які абсолютно не мали стосунку до війни Ірану з Іраком, які просто летіли за звичайним рейсом Тегеран-Київ. В авіакатастрофі українського літака загинули громадяни України 11, Ірану 82, Канади 63, Швеції 10, Афганістану 4, Німеччини 3 та Великої Британії також 3. Вічна пам'ять усім загиблим, невинно загиблим у цій авіатрощі. Весь світ пам'ятає, і Україна також, адже наші громадяни серед них були також 9 членів екіпажу та 2 пасажирки. 19 січня 2020 року Україна зустрічала своїх 11 янголів рейсу PS752, які загинули у тій страшній авіакатастрофі над Іраном, 9 членів екіпажу та 2 пасажирки. Україна, стоячи на колінах, зі сльозами на очах, зустрічала своїх громадян, своїх героїв і проводжала їх у вічність назавжди.
Ми всіх їх пам'ятаємо, ми всі за ними сумуємо і ніколи не пробачимо злочин, який вчинив Іран проти цих людей.